Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Це підсумки травня. В Совіньйоні пройшов сезонний ямковий ремонт доріг. Такі роботи дорожня служба виконує щороку. Ямковий ремонт продовжувався декілька днів. Деякі вулиці були тимчасово заблоковані, працювала важка техніка. Після завершення першого етапу робіт, а саме зрізу верхнього шару пошкодженої ділянки доріг, дорожня служба одразу приступила до укладання асфальту. Окрім інших мікрорайонів житлового масиву, дорожня служба також працювала і на території південного схилу. Нагадуємо мешканцям, що такі роботи проводяться за рахунок членських внесків, кооперативів, тому прохання до всіх ставитись відповідально до сплати щомісячних внесків, від яких залежить своєчасне та якісне виконання сезонних робіт. В Совіньйоні можуть змінитися назви вулиць. Вулиця Спортивна стане активною, центральна орбітною, а затишна космонавта Поповича. Чи готові ви до нових назв? У зв'язку із розширенням меж селища Таїрове, Таїровська селищна рада планує перейменувати деякі вулиці громади, назви яких дублюються. Отже, тільки в житловому масиві Совіньйон можуть змінитися аж тринадцять вулиць. В списку перейменувань також зазначені деякі незвичайні нові назви вулиць громади, такі як Прогресивна, Аналітична, Раціональна, Прозора, Стратегічна та навіть вулиця Лицарів Зимового походу. Слід зазначити, що кожен може внести зауваження та пропозиції щодо змін назв. Свої варіанти ви можете пропонувати протягом тридцяти календарних днів з шістнадцятого травня по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року на поштову адресу або електронну пошту управління містобудування, архітектури та землеустрою. Докладніше про перейменування вулиць громади дивіться на офіційному сайті Таїровської громади. Нарешті починається літо. Саме час приділити увагу відпочинку. Нагадуємо вам, що на території Совіньйона працюють п'ять басейнів просто неба. Вони розташовані на території пансіонату Совіньйон, спа-готелю Гранд Марін та комплексу відпочинку Йолки-Палки. До речі, останній один з найбільших не лише в Совіньйоні, а й в Одесі. Для тих, хто полюбляє морську воду та засмагу на свіжому повітрі, відкрився літній сезон і на береговому комплексі відпочинку «Схід». Разові вхідні квитки жителі можуть придбати в громадському центрі. Вартість квитка для дорослих сто п'ятдесят гривень, для дітей сто гривень. Також ви можете придбати абонементи одразу на десять відвідувань. Береговий комплекс працює щодня з сьомої ранку до восьмої вечора. Нехай ваш відпочинок в цьому сезоні стане насиченим, а головне – безпечним. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.